Вітаю, вітаю вас, мої любі, ви на каналі В'яжу для Галочки. І ось прийшов червень. Оксаночка Левчук запрошує нас до нового спільного проєкту. Е, такого ще не було. Чудовий проєкт. Е, буде перев'яз або дов'язати все. У кожної з нас є якісь речі, які б хотілося дати їм е, ще один шанс на життя, чудова пряжа, але річ, ну, трішечки не відповідає нашим, нашому баченню, нашим бажанням. Я радо вступила в цей проєкт, бо є в мене, це не зовсім перев'язи, скажімо так, дов'язи, бо це не повністю річ буде розпущена. Поки що я заявляю два проекти, бо я їх взяла до магічного кубика, і вони в мене ось випали на сьогодні. Сьогодні в мене вівторок, і треба над ними працювати. Один з проєктів, ось така в мене корзиночка. Корзиночка з ромашками. Колись я нав'язала, колись це роки три-чотири, а то й більше, невеличку таку купу ромашечок. І тепер з них треба щось зробити. Можливо, раніше я мріяла про якусь там топик чи футболочку. Я не знаю, я вже не пам'ятаю, що я хотіла. Це був такий кишеньковий проєкт, можна взяти з собою гачечок, трішечки ниточок, і ось, ось така купа ромашечок. І що я хотіла? Я хочу, це теж давно щось я тут метикувала, обв'язати, зробити з цих кругленьких ромашечок квадратики, а потім ці квадратики вже якось зліпити в якусь річ. І ще не вирішила в яку. Бо, ну, сім п'ятниць на неділю. Е, пряжа. Бачите, старенька яка етикеточка. Ярнарт, етамін. Е, значить, що в нас тут тридцять грамів, сто вісімдесят метрів, сто відсотків акрил. Ось так. Ще в мене є така ж сама жовтенька.
І є ось така зелененька. Бачите, старюче вже, старюче, сто сорок метрів в тридцяти грамах. От. Суперетамін, не знаю, є така, чи вже вона інша. Також сто відсотків акрил. Ось є ось такий шматочок відв'язаний. Це як ще як хлопці мої були малими. Ого, це, мабуть, було да років п'ятнадцять тому. Щось я хотіла, якусь футболочку. Ну, в общем, щось буду я з цього щось, щось буду я вирішувати. У мене тут три-чотири моточки зеленого, три моточки жовтого і десь півтора моточки біленької пряжі, купа ромашечок, і щось я буду вигадувати, щось я буду тулити. Це у мене такий, ну, скажімо, не дуже нагальна потреба у мене в цьому проєкті, і тому ось така купа, купа чекає на натхнення. Так, другий проєкт, який я заявляю, до речі, спільник цей триватиме аж до вересня. Звітики, ну, за потребою, скажімо так. Хто, якщо є що показати, то ми показуємо п'ятнадцятого-тридцятого числа щомісяця, червень, липень, серпень, три місяці. А, а нічого показати, значить, треба працювати. Я в'яжу оцю футболочку. Що я в'яжу? Я пробую тут реглан, нульовий реглан. Кожна робота в мене це щось нове, бо в'яжу я, ну, не так часто, не так багато, але в останні роки все змінилося. Що я хочу тут перев'язати? Це горловинку. Спочатку я зробила ось такі два валики з лицьових петелечок. Ось так вони загорнулися гарненько, бо хотіла вводити у цю футболочку ще ось таку сіреньку ниточку. Я не пам'ятаю, що це за ниточка, але потім вийшло так, що Я вирішила її, змінила концепцію свого, свого виробу, бо я планувала в'язати, вив'язати ось білим, ось так от трішечки більше від підрізів, і ось тут почати вже в'язання впоперек, отак от смужечками, ось такої пряжі і сірої пряжі. А потім я вирішила, що сіренькою смужечкою я зіб'ю цю всю красу цих ось пупирчиків. Ось таких гарненьких, біленьких, синеньких. І, і. І вийшло те, що вийшло. Тобто тут я хочу, ну, по-перше, дов'язати, ось там рукавчик треба дов'язати. І прийдеться тут розпустити оці два ковбаски оці, і зробити лише одну, або просто тут закрити айкордом. І, можливо, можливо, ось тут закрила я айкордом, залишилося зовсім трішечки цієї пряжі, пряжа стокова, ну буває так, от впала в очі пряжа, взяв і купив, сто двадцять грамів, куди її? Ось куди її я тепер і прив'язую. Тут буде на рукавчик, на горловинку, можливо, щось там, якісь ниточка і залишиться. Ось тут закрила айкордом, і я її дов'яжу, кину до машинки, виперу її і подивлюся, куди вона в мене потягнеться. Але вже зараз я бачу, що вона достатньо коротенька. І ось тут можна, звичайно, це все розпустити, дов'язати білого і знову зв'язати оціми пухирчиками. Але я хочу зробити трошечки інакше. Я хочу ось тут понизу, якщо мене не задовольнить довжина тієї моєї футболочки, я подивлюсь, яка я гарна не буду, і вже тоді буду вирішувати. Ось тут тоді я наберу з-під айкорду біленькою ниточкою і е, буду вив'язувати якийсь ажур, якесь, ну, щось на кшталт мережева, щось таке буде, низочок у мене буде. А можливо, в мене ще оця біла пряжа, це в мене Organic Baby Cotton. Ну, знову загубила я. Знову загубила. Ось, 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 ось. Газал Baby Cotton. Це ця пряжа, в мене її достатньо моточків, в мене був її упаковочка. То, можливо, це буде тунічка А якщо я так іще щось, угу, то може це буде і платтячко. Ну, поки що будемо мудрувати над, над рукавчиком. Я зараз дов'язую ось тут рукавчик. Ось такі мої плани на цей проєкт. Можливо, ще будуть якісь роботи, є ще роботи. І тоді вже, як то кажуть, доробимо. Доробимо і будемо вводити, можна вводити і якісь нові проекти, можна заходити до нашого спільника в будь-який час, виходити з нього. Дуже лайтові, дуже гарнюнські проекти у Оксаночки Левчук. Тож залишайтеся зі мною, підписуйтеся. Внизу за посиланням ви знайдете адреси всіх учасниць цього чудового проекту «Буде перев'яз». Тож я надовго з вами не прощаюся. На все добре!